Друзі, доброго дня! Якщо ви бачите це відео, то у вас є світло і ви щасливчик. А в мене, на жаль, немає світла. І щоб не сидіти і не сумувати вдома, я вирішив, тим паче, що на дворі вийшло сонечко яскраве, давно його вже не було.
Вирішив не гаяти часу і виїхати на велосипеді. А велосипед — це добре зігріваюче, так як вдома холодно, нема ні світла, ні газу, ні води. Що вдома робити? Сів на велосипед і крути, зігрівайся. І корисно, і зігрієшся, і получиш масу задоволення. Тому я взяв свого вірного друга і поїхав ось на таку чудову природу. А ще на заході сонця взагалі чудово. Хочу ще сьогодні продегустувати, давно цю страву не бачив і не куштував з минулого року. Раніше я її часто брав з собою у велопоходи, так як вона була раніше дуже дешева, доступна і, головне, висококалорійна. А це саме головне у поході, щоб було максимум калорій, щоб сил хватало на весь день. А потім якось воно зникло з полиць магазинів, якось було не до цього. А нещодавно, проходячи повз прилавків, я побачив знайому бляшанку і вирішив її протестувати, чи змінився смак з тих часів, чи ні. Ну що, приступимо до тестування нашої страви, так сказати, degustation. <laughs> Поїхали!
Що у нас є з собою? Що ж ми сьогодні будемо готувати, тестувати? Газовий балончик, бутилочка води. Що в пакеті, покажу. Таємний аксесуар. Чудо-девайс, який ми вже тестували, робили розпаковку невелику, дехто міг бачити на каналі. І головна страва, яку хотів показати, це ось така каша гречана в бляшанці жестяній. Каша гречана зі свининою. Вага його 340 грамів. До речі, відношуся до таких виробів, до консервів не дуже позитивно, але колись раз спробував і мені на диво сподобалось. Після того я її брав. Але, як вже сказав раніше, вони пропали і не було їх довго. І тепер хочеться скуштувати їх знову. Чому воно вигідно? Та тому що брати з собою в поход гречку, тягти воду, спеції, потім м'ясо готувати, це проходить і забирає дуже багато часу. А так взяв, дістав на газовий пальник, розігрів, бистренько поїв, ситно і бистро, і поїхав далі. Тому воно мені сподобалось. Погода сьогодні чудова, хоч і зима вже 2 грудня, але вітряно сьогодні на вулиці, ну нічого. Так, дістанемо нашу чудо-девайс. Чохол наш. Брав цей котелочок наш, на якому ми будемо розігрівати. Дуже швидко сідає сонце. Шкода, такий день чудовий був.
Так. Беремо з нашого котелка кришку, яку будемо замість сковорідки розігрівати там. Так, чим ми її... Добре, що швидкий ключ є, не треба ні ножа, ні відкривалку, ні з собою возити нічого. Якщо є нігті піддовбав, кого немає, як у мене, бере виделочку, клац і готово. Дістали. Навіть не розігрівши, а смак, ой, запах. У мене вже слюнки течуть. Нічого, терпим, трішки терпим. Ой, ой, чудово. Розкажіть мені, до речі, чим ви займаєтесь, коли немає світла? Виспаться, я вже виспався. Перегуляли всі доступні і можливі ігри, які настольні бувають, карти, доміно, шахи. Теж уже набридло. Вже хто зна чим займатися. Добре, що сьогодні погода така, ну, майже ідеальна, не враховуючи сильного вітру. Ну, та дрібниця. Мені цікаво, чим займаєтесь ви, коли немає світла. І сумуєте, якщо сумуєте. Якщо не сумуєте, це дуже добре. Не потрібно сумувати. Скільки тієї зими. Скоро там уже весна. Там день уже світловий буде набагато більший, справ побільшає. І вже не так буде скучно, як зимою. Містка баночка із виду така невеличка, а влазить тут так можна гарно наїстися одному. Так, сміття не викидаємо, не розкидаємо. Потім у нас там є смітничок, викидаємо. Підпалює вітер, але у нас є на цій чудо-девайсі є вітрозахист, який, я думаю, допоможе сьогодні в такий шалений вітер. О! Чудово. Люблю, до речі, на природі так вибиратися, якщо є можливість. На природі, до речі, ніхто не може розгадати цієї загадки, чому на природі страви навіть найпростіші, такі смачні. І ще одна є загадка, яку я, до речі, теж не можу розгадати. Чому кава, одна й та сама кава, але налита в стаканчик з кришечкою накрита і без кришечки теж чомусь має різний смак. Невідомо. Чудеса якісь і все. О, ну вітер шалений. Аби не вітрозахист на нашому пальнику, сумніваюсь, що ми б її розігріли.
Ой, шкварчить. За моєю спиною знаходиться мій вірний друг, залізний кінь, з яким ми вже 11 років довгих проїздили, прокаталися не одну тисячу кілометрів. І що саме головне, він ні разу мене не підвів. Тому я думаю, не найголовніше, який в тебе велосипед, чи карбоновий, чи титановий, чи за 200 тисяч, чи за 5 тисяч. Головне відноситься до нього по-людськи, завжди змащувати ланцюг, і він тебе ніколи не підведе. 11 років він зі мною. Тим часом наша вже каша вже нагрівається. Ой, шалений вогонь горить аж. Дехто, можливо, спитає, коли закінчується велосипедний сезон. Не знаю, в кого, а в мене ніколи. Літом, весною, в теплу пору він найактивніший, коли світловий день великий, можна проїхати від 100 і до 300 кілометрів, в залежності від підготовки. А зимою не занадто велику дистанцію проїдеш, кілометрів 20-40, отак як не вспіє сонце піднятися, вже сідає, далеко не заїдеш особливо. Так що, особливо в мене велосипед круглий рік. Сів і поїхав куди хочеш. Ні від кого не залежиш. А зараз, до речі, дуже актуальний. На ньому активно можна зігріватися. На цьому економлячи на енергонесучих засобах. Не купляти нічого, сів, крутиш педалі і поїхав, і грієшся. Хочеш дужче зігрітися, дужче крути педалі. Не хочеш дуже зігріватися, що аж жарко було, як в бані. Легесенько, значить. А наша каша вже майже готова. Так, я ще хочу зробити собі чай. Чай на природі. Смачний. Ой. Чудово. Наш горшочок, який буде щас нам варити воду. Пляшку теж не викидаємо, не мусоримо. Головне не мусоримо. Та о, наша каша закипіла. Хотів зробити, як знаєте, як в кулінарних шоу там так роблять шеф-повари, так беруть сіль і так трусять, трусять, у них такий жест, так чук-чук-чук-чук. Хотілося зробити, але, на жаль, забув соль. Не будемо цього робити сьогодні. Наступного разу спробуємо. Так, наша каша закипіла. Швидко, до речі, ставимо воду на чай і чекаємо. Я думаю, протягом 5 хвилин буде готово. Так, поки чай буде грітися, а ми скуштуємо кашу.
Ну от чому? От чому на природі так смачно? Холодно, зима на дворі, мінус 2 градуси. До речі, мороз, зараз мороз, да ще я біля озера. Вітер, але смачно. Можливо, найкращий відпочинок – це зміна діяльності. От сьогодні змінив свою діяльність. Відпочинок просто чудовий. Не можу нарадуватись просто. Сонечко вже сховалося за хмарками, скоро буде сідати. Клас. Мені подобається. До речі, рекомендую. Каша гречана зі свининою. Продається всім відомому супермаркеті, не будемо робити рекламу, але ви здогадуєтесь, напевно, в якому. Коштує так, бажалося б, щоб коштувало менше, але що ж поробиш в наші часи. Але смачно і швидко. Такий вітер розходився, що навіть вітрозахист не допомагає. Швидко доїдаємо кашу, переходимо до чаю. Аби трішки тепліше було, просто прекрасно, а так вітер. Можливо, те, що біля озера. Смакота просто неймовірна. Сходив до озера подивитися, чи можна посуду помити, але вирішив її не мить. Так як лід замерз, якщо я помию посуду в озері, то руки мої не то що посиніють, а стануть фіолетовими. Краще я його в кульочок і помию вже вдома. Коли ж наш чай вже закипить там. Хоч зима тільки розпочалася, але скільки тієї зими? Скоро вже весна і почнеться новий сезон. І ми ще з вами продегустуємо не одну страву, поїдемо не в одне місто, місцину, ліс і цікаві міста. Так що чекаємо на весну.
Ну що, кашу скуштували, чай теж. Було дуже смачно. Чудовий день, сонячний. Мені дуже сподобався. Хоч і короткий, але чудовий. Будемо збиратись додому. Сподіваюся, там вже з'явилось світло. Вам хочу побажати всього найкращого, миру, достатку. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити цікаві відео. До речі, кого цікавить велотема, велосипеди, хто пов'язує життя з цим чудовим винаходом, рекомендую канал Андрія Найка. Миколайович, привіт. Заходьте на його канал. Канал називається Велоблог Андрій Найко. Дуже багато цікавих історій. Заходьте, подивіться, вам сподобається. А на цьому будемо закінчувати. Всього найкращого і до наступних зустрічей. До побачення.